Ми долаємо з вами шлях віруючих людей. Зовсім нещодавно скінчилася П'ятидесятниця, 5 тижнів тому. І кожна неділя після П'ятидесятниці ще це ще один крок на тому шляху. І церква підбирає для нас такі читання, щоб вони давали нам можливість ясно побачити, що це значить іти тим шляхом. Пам'ятаємо, що Христос про себе сказав: я є шлях, і істина, і життя. І нам треба йти таким шляхом, який веде нас до істини і до життя. І виявляється кожен раз, що це шлях нелегкий. Бо не можна здобути істину, якщо ти душу свою за неї не покладаєш. І не можна здобути життя, якщо ти не віддаєш того ж самого життя. Важко. Іде Спаситель землею своєю, де чекали його, де знали про те, що він прийде. І ми знаємо, яким важким був його шлях. Ось він поряд із тою самою землею, на якій він зріс. Тільки прибрався на другий бік моря Гефсиманського, це озеро, насправді. І що його зустрічає? Біснуваті, які живуть у гробах. І вони такі жахливі, що люди бояться ходити тими місцями, де вони виявляють свою біснуватість.
А він іде назустріч тим біснуватим. Бо він є істина. Бо він є сонце правди. Бо він є світло. І не може світло миритися із темрявою. Розганяє темряву. І не може правда миритися з неправдою і з тим, хто є отець лжи, з дияволом. Не може Бог, який є любов, не суперечити тим, що несуть таку ненависть, що люди бояться там ходити. І зрозуміло, що якщо він бачить те виявлення ненависті, нечисті, злоби, він має відігнати це силою любові, силою світла і правди. А вони йому кричать: чого ти прийшов? Передчасно ти прийшов мучити нас. Ясно, що ненависть мучиться, коли бачить любов. І злоба мучиться, коли бачить добро. І темрява мучиться, і нечисть. І для них завжди буде передчасне явлення правди, істини, добра, любові. Завжди передчасне. Їм не потрібна ні правда, ні свобода, ні любов. Їм хочеться залишатися в своєму, в ненависті, в темряві, в нечисті. Передчасно ти прийшов. Але якщо Христос уже прийшов, зло відганяється. І далі нам випробування. Ці біси благають його, щоб він дозволив їм увійти в стадо свиней, що там пасеться поруч. Це означає в першу чергу, що на цій землі живуть не іудеї, не одноплемінники із Спасителем, не одновірці із ним. Вони вірують по-іншому, вони їдять свинину, і тому в них така можливість мати стадо свиней.
Чому Христос дозволяє? Ну, можна здогадуватись. Зрозуміло, лише здогадуватись. Але в першу чергу Він дозволяє, знаючи, що знищать ці біси стадо свиней. Він дозволяє, щоб випробувати людей, які тут живуть. Щоб вони зробили свій вибір, щоб вони обрали. Біси входять в стадо свиней, і стадо кидається в море. Пастухи біжать, виходять, мешканці того селища, і кажуть: відійди від нас. Вони обрали свободу. Вони не зрозуміли, що за спасіння від бісів і від біснуватості треба сплачувати. І добре, якщо не життям, а тільки свині. Без того, щоб платити, нічого не відбувається. І дорогою ціною здобувається і свобода, і добро, і істина, і правда, і шлях до життя. Дорогою ціною. І якщо ти шкодуєш свиней, значить, ти або ще зовсім не зрозумів, до чого тебе покликано. До добра, до правди, до істини і життя, до свободи і любові. Покликано до свободи і любові, а ти шкодуєш про свиней. Або не зрозумів, або розуміє, що споживання і любов до бісів – це те саме, одне і те ж. Якщо людина живе споживацьки, тільки хоче споживати, тільки користуватися благами земними і не думає ні про душу, ні про інших людей, ні про достоїнство своє, ні про свободу свою, ні про істину, то такий споживач найчастіше потрапляє тим чи іншим способом в лапи тих темних сил, які знають, як обдурити для того, щоб привести до загибелі.
Нам треба прийняти неминучість вибору. Не обирати неможливо. Ми завжди обираємо. Насправді, ми не можемо обрати нічого, крім любові і світла. Тільки ми часто боїмося зробити цей вибір і явити його світу. І через це мучаться наші душі. Якщо ми не робимо те, чого прагне душа, душа прагне світла і любові, істини і свободи. І тому вона прагне того Бога, який несе нам істину, правду, любов і свободу. Душа вже обрала. Вона ж з природи християнка. Вона по-іншому не може. Вона образ Божий. Вона обрала. Слухайте свою душу і обирайте. Зрозуміло, що наші тілесні проблеми, наше тілесне життя, наша тілесна свідомість суперечить дуже часто таким речам. Цьому вибору суперечить, бо він вимагає від людини жертовності, відданості, щоб не обмежитись своїми потребами, а думати про більше і вище. Тіло хоче спокою і добробуту. Більше нічого не треба. І воно сперечається з душею. Воно хоче, щоб ми не віддавали своїх свиней. А свиней треба віддати. Це найменша жертва, яку ми можемо принести. І хай радіють ті, що розрахувалися з темними силами тільки свиньми. Бо історія церкви знає, скільки мучеників було, скільки людей загинуло за правду, скільки за свободу, за любов і світло. Все-таки нелегкий це вибір. І дуже нелегкий. Але пам'ятайте, душа обрала. Треба підпорядкувати цьому вибору нашу долю.